Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 451. І завдання у нас наступне. Знайди, використовуючи формулу відстані S дорівнює V помножити на T. І у нас два завдання. Перше. Треба знайти час, за який автомобіль подолає 312 км, якщо буде їхати зі швидкістю 78 км на годину. І друге завдання – це знайти швидкість автомобіліста, який подолав 272 км за 4 години. І так, давайте розглянемо розв'язання першого завдання вправи. І так, перше. І так, давайте, оскільки нам дана формула S дорівнює V на T, запишемо, оскільки S відстань дорівнює V швидкість помножити на T час, то в першому завданні нам треба визначити час, тобто T із цієї формули. То із цієї формули T час дорівнює відомий добуток S, це шлях, треба поділити на швидкість V. Тоді давайте скористаємось цією формулою і в неї замість S підставимо 312, а замість швидкості V 78. Так, давайте тоді так і запишемо. Тоді можна записати T дорівнює замість S 312 поділити на 78. І це дорівнює. Давайте це куточком у стовпчик зробимо. 312 поділити на 78. 31 на 78 не ділиться, 312. Давайте по 4. 4 помножити на 8 – 32, 2 пишемо 3, запам'ятовуємо. 4 помножити на 7 буде 28, плюс 1 буде 31. Віднімаємо, отримуємо 0. Тобто 312 поділити на 78, це буде 4 години. І це є час руху автомобіля. Так, давайте тепер розглянемо друге завдання. Використовуючи формулу S дорівнює V помножити на T, треба знайти швидкість автомобіліста. Тобто, давайте так і запишемо. Оскільки S дорівнює V помножити на T, то швидкість автомобіліста, аналогічна, як і в попередньому завданні, треба відомий множник, це буде S, треба поділити на відомий множник, тобто відомий добуток на відомий множник на T, на час. Так. Тоді можна записати V дорівнює. І так, швидкість у нас є 272 кілометри, шлях 272 кілометри, а час 4 години, тобто поділити на 4. Давайте запишемо 272 ділимо на 4. 27 на 4 це буде 6, 6 у 4 24, мінус, віднімаємо 7 мінус 4 буде 3, 2 мінус 2 0, 0 попереду напишемо, тут зносимо двійку і тут пишемо 8. 8 помножити на 4 буде 32, тобто 32 мінус 32 0, тобто швидкість буде 68 кілометрів за годину. Так, це є швидкість Автомобіліста. І так, давайте запишемо відповідь остаточну. І так, в першому завданні час, за який автомобіль подолає 312 км зі швидкістю 78 км за годину, це буде 4 години. Час Т. І в другому завданні швидкість автомобіліста, який подолав 272 км за 4 години, В дорівнює 68 км за годину. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.